У цьому відео ми потренуємося визначати деякі трансформації. Трансформації, які ми розглянемо, це такі, як обертання, коли ви обертаєте щось навколо точки. Ми розглянемо переміщення, в яких ви зміщуєте всі точки фігури. Ми розглянемо відображення, коли ви перевертаєте фігуру через якусь лінію, і ми розглянемо розширення, коли ви, по суті, збираєтеся або зменшити, або розширити якусь фігуру. Тож давайте подумаємо над одним питанням. Яке єдине перетворення було застосовано до трикутника A, щоб отримати трикутник B? Таким чином, це трикутник A і трикутник B. Вони однакові за розміром, а насправді сталося те, що кожна з цих точок була зміщена. Або ж я можу сказати, що всі вони були переміщені трохи праворуч і вгору, ось так. Тож ось це переміщення. Розглянемо інший приклад. Яке єдине перетворення було застосовано до трикутника A, щоб отримати трикутник B? Отже, якщо я подивлюся на ці діаграми, то ця точка, здається, відповідає тій. Це відповідає тому. Тож це не схоже на пряме переміщення, бо його можна було б перемістити по-різному. Подумаймо про це. Схоже, що тут може бути ротація. Можливо, це виглядає так, ніби ця точка пішла туди, ця точка пішла туди, ця точка пішла сюди. І ми могли б обертатися навколо якоїсь точки десь тут. І якщо обертатися навколо цієї точки, то можна потрапити в ситуацію, яка виглядає як трикутник B. Я не знаю точної точки, навколо якої ми обертаємося, але це дуже схоже на обертання. Розглянемо інший приклад. Яке єдине перетворення було застосовано до чотирикутника A, щоб отримати чотирикутник B? Подивимось. Виглядає так, ніби ця точка відповідає тій точці, а потім ця точка відповідає цій точці, а ця точка відповідає цій точці. Тож вони насправді виглядають як відображення одне одного. Якщо уявити собі дзеркало ось тут, то це, власне, дзеркальні зображення. Це було віддзеркалено через межу, і це теж. Тож цілком зрозуміло, що ось це відображення. Гаразд, давайте зробимо ще одну вправу. Яке єдине перетворення було застосовано до чотирикутника A, щоб отримати чотирикутник B? Гаразд, це виглядає так.
Чотирикутник B явно більший, тож це не жорстка трансформація. Відстань між відповідними точками начебто збільшилася. Можливо, ви скажете, а хіба це не буде схоже на розширення, якщо ви зробите щось більше або менше, схоже на розширення, але схоже, що його перенесли, а не транслювали. І ключовим моментом тут є усвідомлення того, де знаходиться ваш центр розширення. Наприклад, якщо ваш центр розширення знаходиться, скажімо, ось тут, то всі ці речі будуть розтягнуті саме так. І так ця точка може піти туди, ця точка може піти туди, ця точка може піти сюди, а потім ця точка може піти сюди. Тож це, безумовно, розширення, а наш центр, тобто те, звідки все розширюється, знаходиться просто за межами нашої трапеції А. І ми закінчили.